місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ, одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. Знайоме щось з лиця. Сказала гей, малеча, анумо, хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй. Душа же не мовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно. Словив, я маю народитись, а ти вже там пожив? Так обійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не знало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я, так це ж його дружина. Чекала немовля, спливли перед очима щасливі ті роки, як він, ще був хлопчина, і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті, потік. Він всі її бажання виконував. Жінке слово, що родиться козак. А потім собродині. В, в країну зло зайшло, Галини, очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила. Янув очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував дружину і рушив на війну. А потім постріла спину і запах повено, згадав боєць. Та стрімко і до немовля сказав Ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тоді час йти в життя. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти бій. Але допоки в серці жіночому любов життя не перерветься, відроджуючись знов.